Дівчинка Веселка гуляла полем наодинці. Отець був поруч теплим вітерцем, що ворушив колоски. Вони розмовляли про Ісуса, і вона розповідала, що відчуває до брата. Для мене він самотній друг, з яким можна поговорити про сумні речі і відпочити. З ним не треба грати якусь роль чи думати про те, як би сказати м'яко. І найцінніше те, що брат теж ділиться зі мною тим, що розбиває його серце. Тату, не можу передати, як я ціную довіру Ісуса, коли Він плаче переді мною і дозволяє підтримати та зігріти себе. Бо я знаю, що коли я засну, брат не замерзне від самотності і вітру. А ще я розумію, що не я одна відчуваю біль світу, і з ним мені стає легше триматися. Ісус наповнює любов'ю все, що мене оточує. Я дуже-дуже сильно люблю Його і захоплююсь ним. Брат дивовижний. Тат, я дуже хочу, щоб він більше ніколи не був один. Прошу, коли я піду, зроби так, щоб наші друзі не лишали Ісуса самого. Допоможи йому відчути, як сильно вони його люблять. Марія готова на все, щоб брат був щасливий, і інші апостоли теж. Зроби так, щоб він про це дізнався. Тієї миті дух тата сів навпочіпки перед нею, ніжно пригорнувши до себе. Обіцяю тобі, маленька, він більш не буде самотнім. До того ж в Ісуса є ти. Вони гуляли разом, і дівчинка відчувала, як тато тримає її за руку. Тепло, яке було поруч з нею і навколо. Теплий вітерець, прогрітий весняним сонцем, його усмішка і діалог у думках, наповнений образами і почуттями. Отець був в усьому, що оточувало дитину. Отець був в усьому, що оточувало дитину, і вона насолоджувалась цим. Того дня дівчинка майже не бачилась з братом. Напевне, так йому було хоч трішки легше відпустити її. Дівчинка навідала маму, допомігши їй помити посуд, і вони розмовляли про те, як багато чого можна навчитися, опанувавши смирення. Котику, говорила мама Марія, коли буде складно і ти відчуєш, що не справляєшся, віддай це татові, не сподівайся на власні сили, бо чим далі ти будеш намагатися впоратися сама, тим більше розчарувань і проблем це принесе, бо твій страх буде підкріплюватись досвідом невдачі. У цей момент віддай всю ситуацію йому, а сама займайся тим, що вимагають саме від тебе.
Тато потурбується, щоб це була одна справа за раз. Бери той мінімум, який він для тебе лишив, і викладись наповну. Ти побачиш, що у тебе лишиться ще безліч вільного часу. Мам, а що таке гординя? Я хотіла б краще розібрати це поняття, спитала мала, витираючи чергову тарілку. Гординя – це коли ти вважаєш, що все можеш зробити сама, у тому числі й протистояти ворогу. Тільки справа в тому, що він часто сильніший за нас, коли ми одні. І коли ти стикаєшся з ним на самоті, розуміючи, що ніхто тебе не захищає, тобі стає страшно, а страх полює на тих, в кому бачить частинку себе. Мама сумно глянула на посуд і взяла нову чашку, щоб протерти. А що робити тоді? Запитала дівчинка, взявшись за виделки. Віддай частину битви тату. Усе, з чим не можеш впоратися. Те, що тобі під силу, він тобі залишить, будь певна. І не бійся просити друзів про допомогу. Тебе не залишать саму. Дівчинка усміхнено подивилась на маму. Богородиця була неймовірно гарною. Густе темнорусе волосся лягало на спину легкими хвилями. Блакитна сукня майже сягала підлоги, а очі світилися ласкавою усмішкою. Щось у її обличчі заворожувало малу. Скромність, доброта, лагідність і мир у серці жінки поширювалися на її оточення. Мама Марія запропонувала вмикнути магнітофон. Я часом не можу без музики, котику, зізналася вона. В голову лізе різне сміття, і спокій хоче вилетіти з душі. А мелодія, вона просто класна, підхопила дівчинка і увімкнула пісню Save Your Tears The Weeknd. Піймавши ритм, мама почала танцювати, махаючи рушником. Потім взяла за руки малу, яка стрибала перед нею, безперервно сміючись. Save your tears for another day, співали вони, танцюючи на місці. Мама Марія широко усміхалась, кружляючи дитину. Збережи сльози до наступного дня, сказала вона.
Ти бережеш наші сльози. Зайчику, інші можуть вважати тебе поганою чи хорошою, доброю чи злою, залежно від їхнього бачення. Не намагайся оцінювати себе за їх стандартом. Просто виправляй свої помилки, якщо вони є. Радій життю і йди своїм шляхом. Ми з татом любимо і будемо любити тебе будь-якою, незалежно ні від чого. І твій брат теж. Дівчинка пригорнулась до Богородиці, міцно обійнявши. Я люблю тебе, мам, прошепотіла вона, відчувши, як мама Марія огорнула її спину руками. Потім вони пішли гуляти. Мама завжди чимось займалась, але того дня була вільна, і дівчинка веселка щасливо усміхалась, тримаючи її за руку і пританцьовуючи під музику.